Ліна Костенко. Україна, Божа краса. Буває, часом сліпну від краси. Спиняюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом
Говори.
Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли немає часу, і коли навіть ні про що писати. Пишіть про те, що ви живі, здорові, не говоріть, чого так ви мовчали, не треба слів, навіщо бандеролі, ау, і все крізь роки і печалі.
І все на світі треба пережить, і кожен фініш – це по суті старт, і наперед не треба ворожить, і за минулим плакати не варто.
Пастораль ХХ сторіччя. Як їх зносили з поля, набрякли від крові рядна. Троє їх пастушків: Павло, Сашко і Степан. Розбирали гранату. І ніяка в житті Аріадна вже не виведе з горя у тих матерів. А степам будуть груди пекти ті залишені в полі гранати, те покіддя війни на грязьких стежках череди. Отакі вони хлопці, кирпаті сільські аргонавти, голуб'ята, анциболи, хоч не роди. Їх рвонуло на відліг і бризнуло кров'ю в багаття. А несли їх діди, яким не хотілося жить. Під горою стояла вагітна, як поле, мати, і кричала та мати: хоч личко його покажіть. Личка вже не було. Кісточками, омитими кров'ю, осміхалася шия з худеньких дитячих ключиць. Гарні хлопці були, козацького доброго краю. Коли зносили їх, навіть сонце упало ниць. Вечір був, і цвіли під вікнами мальви, попід руки держала отих матерів рідня. А одна розродилась і стала вшосте мати, а один був живий. Він умер наступного дня.